Всім привіт! Мене звати Віка, і нещодавно я наткнулася на круту косметику для волосся від українського бренду Elinor. Тож сьогодні ми будемо тестувати маску для блондинок Anti-Yellow. Зараз ви можете побачити, як вона виглядає. По кольору вона має синьо-фіолетовий відтінок та має насправді дуже приємний запах. Так як у мене є пасма блонду, то тестувати ми будемо на мені. Зараз ви можете побачити таке ось до, та згодом ми побачимо, яке у нас буде після. Звісно ж, перед процедурою ми обов'язково маємо помити наше волосся. До речі, шампунь у мене також цього бренду. Тож, після того, як ми помили голову, обов'язково забираємо усю лишню вологу з волосся та починаємо наносити. Не дивлячись на те, що маска густа, вона досить легка у нанесенні. Так як у мене складне фарбування, маску я наношу на усе волосся та витримую 10 хвилин. І ось таке неймовірне до та після у нас вийшло. Як на мене, результат просто чудовий. Маска на відмінно зробила свою дію та надала неймовірного блиску та зволоження.